Бібліотека – це не просто місце, це світ, де оживають історії, де кожна книга – це вікно у новий всесвіт. Бібліотека – це серце знань. Тут зустрічаються покоління, тут народжуються мрії, а знання стають силою. Сучасна бібліотека – це більше, ніж книги, це простір для творчості, натхнення та відкриття. Дякуємо тим, хто щодня відкриває нам наш шлях до знань. Зі святом, з Днем бібліотек! Відкривайте свою книгу, відкривайте себе. А зараз я пропоную переглянути фото та відео, де наші дітки зі своїми улюбленими книжками.
Будеш книгу читати і будеш все знати.